Зранку о 9:30 російські військові обстріляли Корабельний район Херсона. Снаряд влучив в одну із багатоповерхівок.
Як шарахнуло все, посыпались стекла, посыпалось все, что могло. Я ж боялась даже выйти куда потом, уже потом посмотрели, что тут случилось.
Я жарила пирожки и как раз вот бухнуло. Так и стояла, как вкопанная. Я на восьмом этаже лупанула сверху. До сих пор еще трясет.
Посипалося сразу скло, посипалося все. Потім, коли вже подивилися на вулицю, то возле третього під'їзду було багато каміння. Ну, пішли далі. Попали, приход був в машинне відділення ліфта на дев'ятому ну, вийшло на криші, зруйновано повністю. Немає ні перегородок, ні перемичок, нічого. Оборудовання, все прийшло в негодність. Постраждалих людей немає. Пострадали балконні вікна, балкони в основному, і сходові клітини. По сходовим клітинам це вже другий раз був приліт, то там у нас біда.
За повідомленням Херсонської міської військової адміністрації, минулої доби російські військові обстрілювали Херсон та Антонівку, били і по населених пунктах Бериславського району.
За останню добу під ворожим вогнем окупантів опинились дві територіальні громади. Минулої доби ворог, використовуючи артилерію, наносив удари по Новоолександрівці та Республіканцю. Крім цього, використовуючи безпілотні літальні апарати, атакували населений пункт Михайлівку. В результаті ворожих обстрілів пошкоджено житлові будинки мешканців. На щастя, за останню добу без жертв.
Внаслідок обстрілів правобережжя області російськими військовими минулої доби є руйнування, говорить керівник пресофісу Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Приватний будинок пошкоджений. В Антонівці один чоловік зазнав поранень, вчора звернувся за допомогою, йому надали допомогу амбулаторно. Також вчора в Кизомисі той дім, який позавчора був обстріляний і згорів, знайшли рештки ще одної людини, яка загинула внаслідок цього обстрілу. Там зараз кількість жертв чоловік і жінка, які там проживали.
Загалом минулої доби російські військові обстріляли 5 населених пунктів правобережної Херсонщини, розповів Толоконніков. Олена Сомська, Андрій Андрющенко, Ігор Петченко. Суспільне новини Херсон.